Вже більше півроку 34-річний Олексій Решетньов бореться за життя. У листопаді минулого року у чоловіка на правому стегні з'явилося утворення, подібне на пухлину. Звернулися до Харківської обласної клінічної лікарні, де згодом повідомили, що Олексій має на нозі злоякісну пухлину. Лікарі поставили діагноз нейрофібросаркома м'яких тканин.
Сделали нам операцию. Операция была проведена успешно, не было ни метастазов, все чисто было в организме.
Але через 2 місяці у Олексія був сильний стрес, і через це стався рецидив захворювання. Олексія госпіталізували до Харківського обласного центру онкології.
Опухоль обратно вернулась и вернулась в не очень хорошем месте. Она обволакивает сосуды и нервные окончания, что доктора начали делать операцию и дошли только до того места, ну, докуда они могли почистить эту опухоль, а саму опухоль, опухоль обволакивает сосуды, получается, и нервные окончания. И они дошли до сосуда, почистили только там, где может, а дальше вот это все осталось. Получается, что дальше они сказали, помочь не могут. Если только делать операцию, то уже в крайнем случае, ну, и это может быть чревато убрать конечности, получается.
У центрі онкології лікарі повідомили, що вони можуть тільки уповільнити ріст пухлини, тобто зробити хіміотерапію або опромінення. І на це потрібно близько 240 тисяч гривень. Наразі Олексій проходить консультації в Харківському інституті медичної радіології та онкології. Також погодилися допомогти лікарі Ізраїльського онкологічного центру «Лісод» у місті Київ. За більше ніж півроку на лікування родина вже витратила близько 300 тисяч гривень. Дружина Олексія дякує рідним і близьким за надану допомогу. Але попереду на Олексія чекає тривале дороговартісне лікування. Тому звертаємося до всіх небайдужих відгукнутися і допомогти Олексію одужати. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.